Христос воскрес, воістину воскрес! Всім привіт, пацани! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою "Гра про село". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, сьогодні ми продовжуємо проходити місії на трактор, тому що я сьогодні вже хочу вибити трактор. Тому сьогодні ми ще будемо виконувати роботу на тракторі в домашніх условіях. Нам ще лишається щось три місії і все. Тому погнали, ви обов'язково, повторюю, ставте лайкос і підписуйтесь. Ще сьогодні я кажу "Христос воскрес", а вже завтра буду казати якось так. Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго. Завтра я таке буду казати. А сьогодні ще Христос воскрес, сьогодні третій день Пасхи. Останній третій день, ну ладно. Так, давай, все. Я так розумію, нам тут треба пройти, але головне за забор не сваритися. За забор, дивіться. Тако, легесенько зачепив, це вже дуже просто зробити, ну ладно. Оба. Так, тепер давай, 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 давай. Жига має проскочити. Фух. Жига топ, давай, пошла жара. Є, проскочив. Ну дивіться, просто що дивіться, як. Забор дуже-дуже легесенько ломиться. Тому не рекомендую вам за нього просто попадати за нього, бо то що якщо ви тільки на нього спретесь, то все, ви попадете. Ну ладно, ми заробили 1050 рублів. Де далі? Далі в нас реклама, да? Я вже просто вивчив. А ну-ка, дивимось, дивимось, що у нас тут. А, ні, реклами нема. Понеслась. Поїхали, нема реклами? Да-да, нема. Є довбана реклама! Дуже, дуже великий мінус цієї гри. Що тут, бляха, за кожну місію тупо йде довбана реклама. А якщо ти проходиш місії, і ти не вирбиш, бо ти її фіг тоді пройдеш, ну ладно. Гонка почалась, пацани. Я грав днем, а це така сама гонка, тільки вночі. Всі копійки, всі Жигулі копійки, і я їх тупо беру, та ви що? Я їм дорогу перегорожую. Куда, на кого ти хочеш? Пошов, пошов, пошов. Та що за ма? Капець! Ладно, я ще не розслабляюсь, пацани. Я ще не розслабляюсь. Навіть якщо я, типа, програю, все одно я гроші отримаю. Все одно місія де пройдена. За участие. За те, що я хоч взяв участь брав. Ну, але все одно, знаєте, хочеться виграти, перемогти. Що я зараз і буду старатися, в принципі, робити. Ну, я вже це роблю. У мене шансів немає, але я не буду перезаходити. У мене, до речі, вже майже 10 тисяч рублів. У мене зараз 9 750. Може, в наступній серії щось будемо купляти, не знаю. Вже я буду місії на мотоцикл проходити не на відео, а то так довго я буду грати, ви що, проходити довго. Ну ладно, погнали, а ще ці реклами мене просто задовбують. Так, давай, давай, давай! Блін, довбаний тюк сіна. Я застряг? А, ні. <laughs> Дивіться, дивіться, що з Жигулем. Дивіться, та він добитий вже.
Да. Капець. Ну я вже не знаю, я вже все. Та я їх навіть не бачу. Фініш. Де вони? Вони по другому кругу, напевно, приїхали. Місія виповнена, 1200 рублів, як я й казав. І то у нас зараз вже 10 950 рублів. Як я й казав, пацани, ми заробили свої бабки, і тут у нас далі що? Ага, музика вокруг костра. І ще головне це, знаєте, десятка. Не десятка, типа то дванадцятка. Жигуль. Дивіться. Всі сидять такі біля костра такі. Зараз, блін, а реклама, тратиться час. Ну, вже вирізати просто лінь. Так що дивіться, що є. Ладно. Дивіться, всі тут біля костра, ну ладно, молодой. Малой, последний раз его видели, когда он ехал. Я, да все, это брехня. Ага, малой, да, если смелый, тогда съезди на кладбище и проверь. На кладбище я, да легко. Біля костра щось там хтось там, я так розумію, пацани говорив. Садись в машину і їжджай до кладбища. Біля костра, я так понимаю, пацани, хтось говорив, і вони сказали, що мені треба до кладбища їхати. Ну окей, робити мені більше нема чого вночі по кладбищу шлятися. Ну ладно. А така де, куди їхати? Я ж дороги навіть не знаю. Ну, напевно, туди десь. Ви мені хоч би маршрут сказали. Ну ладно, давайте від першого лиця. Фарі горять, пацани, погнали, давайте, щоб було пореалістичніше. Реально, їдемо від першого лиця. Хоч тут салон, м'яко кажучи, кончений, добитий, але все одно. Але все одно їхати можна. Їхати можна. Так, я так розумію, я в правильному напрямку до кладбища, да? Да. Це кладбище. Ого. Що? Обойди три могили. Вийти мені треба з цвинтар, з машини, та я сикую. Я лучше на машині пройду. Блін, пацани, на що я на це підписався? Мені стрьомно виходити взагалі з машини. Вийти, обійти могили. Блін, це, звісно, стрьомно. Але ладно, що я сикло якесь. Ай, була не була. Пішли. От. От вона, моя машина. Одну по берегу, зараз обійду то, що треба. І все. Піду собі. Де, та друга гробна могила. Тихо, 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 тихо. Ч-ч-ч. А! Що за А! Тікай! Ё-моё! Пацани! Що? А! Тихо, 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 тихо! Тихо! Машина! Все, газу, газу, газу! Чого не заводиться? Ні, завелась. Газу, ну баню! Їдем, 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 їдем отсюда, їдем! Поїхали, поїхали, поїхали. Ого! Мене чуть штани не помокли. Це саме, саме стрьомне, саме кріпове завдання. Ви що? Ні, якщо чесно, пацани, мені не дуже страшно, але я вам трохи атмосферу нагнав. Але все одно, таке, якщо ніхто не підозрює, що вилазить якийсь призрак, то це стрьомно. Я за це зробив 1350 рублів.
Хто в кого слабке серце, блін, треба буде це вкласти це на початку відео, або зараз от повторю, в кого слабке серце, або хто боїться, не дивіться, не дивіться, не дивіться реально. Не дивіться, пацани, це відео, тупо, цей момент його взагалі не дивіться. В кого слабке серце або проблеми з психікою, що це таке? А в кого все нормально, дивіться. Просто це реально, це трохи стрьомно. Мені, так як я кричав десь, то мені було десь на відсотків 100 стрьомно, але насправді мені на відсотків 30 було стрьомно. Ні, ну 40. 40, це реально, слово Колі Бінго, не більше 40. Бо це все ж таки ігра і якось так. Але ладно, продовжуємо далі проходити. Тут щось там якийсь там двіж. Смативайся. А на що? Тут, я так поняв, нам те. А! За нами погоня! Тихо, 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 за нами чорна копійка їде. Ч-ч-ч. Пацани, за нами погоня, за нами погоня! Фух! Відриваємося. Пацани, за нами дуже-дуже жорстка погоня зараз йде. Блін, а дерево довбане. Ха-ха, він теж. Ч-ч-ч-ч-ч. О, вона. Тихо, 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 тихо. Все, поїхали. Поїхали і не обертаємося. Йде погоня, пацани. Йде погоня. Вон вони. Вони поки туплять, ми відриваємося. Все. Все, все. Продолжение следует? Ок. Награда трактор. Ого! Пацани, вітаю! Вітаю вас, вітаю тих, хто дочекався, і вітайте мене. Ми тепер маємо свій трактор. Далі будемо проходити на мотоцикли, але це я вже місії не буду проходити, показувати. Я вже коли сам мотоцикл вибив. Та ну, у нас тепер тупо є свій трактор. Машина, КамАЗ і трактор. Та ти що? Давайте, пацани, нарешті в нього сядемо зараз. Блін, реклама, ладно, зараз пройде і увімкнусь. Давайте зараз, пацани, в нього нарешті сядемо. В попередній серії я казав, типа. Чекайте, рекламу. Блін, а. Ага. Коротше, в попередній серії я вам, типу, казав, що це цей. В попередній серії я вам, типу, казав, що це трактор Білорус. Білорус. І во він. Зараз ми його зрушимо з місця. Ось такий самий. Такий же ж. Тракторець. Сідаємо. Тепер він наш. Сіли від першого лиця, всі діла, сідаємо і чуть-чуть давай заводимо. Газку, все! Ми на ньому поїхали. Давайте, пацани, ще що? Ні, давайте вже, напевно, в наступній серії. Ладно, погнали. Зараз проїдемось, напевно, не знаю. Зараз проїдемося трохи. Все, дивіться, які тут тормоза, йо-моє, та ти що, двіж малина, пацани, двіж клубника. Ладно, я вже пройшов завдання, мені ще зараз патики так то треба рубати. Зараз я тако трохи проїхався. Головне, що я цей трактор тако, не знаю, зрухав трохи з місця цього. Давайте ми його тако поставимо тут. Буде він тепер стояти отако. Отак його зараз поставимо.
І так і хай стоїть все. Все, отак от. Отак от у нас тепер стоїть наш трактор. Ну і все, пацани, ладно, на цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як я й казав, ми вибили свій трактор, хоч і було сьогодні дуже цікаво, страшно. Ну, коротше, все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!